Я захворів. Стало погано, звернулися в лікарню, і в мене виявили лімфогранулематоз. Ну, скажімо так, якщо зовсім спрощувати, це онкологія імунної системи. Від 7 місяців до 7 років життя. Мене з роботи звільнили, от, дали мені пенсію, по інвалідність дали другої групи, дали мені пенсію. А оскільки це були 90-ті роки, ну, багато було безробітних, а в мене була якби стабільна пенсія, то я був в будь-якій спільноті п'яниці був бажаним гостем, бо в мене завжди були якісь хоч трохи грошей. От. І я погрузився ще і в алкоголізм. От. Ну, можете собі уявити, раковий алкоголік. Ну, жити недовго, що мені втрачати, вже достав усіх. І я думаю, ну, роботи немає, грошей немає, здоров'я немає, алкоголізм є, робота мені треба. Він каже, та я можу тебе взяти на роботу, тільки в мене ж роблять віруючі. Ну, тут мене, звісно, повезло. Кажу, ти знаєш, який я віруючий? Я такий віруючий, тут жодного такого віруючого немає. Я самий віруючий на все місто. Але ж, ну, ради роботи, думаю, ну що, буду терпіти, що тут 2 годинки посидять, посижу, поспівають, хай собі співають. Перед цим він запропонував мені помолитися, зрозуміло, тепер молитвою покаяння, потім каже, давай я за твоє зцілення помолюся. Помолилися за моє зцілення, потім він запропонував мені хреститися Духом Святим, думаю, хрести як хочеш, ну, робота. А як я вам сказав, мені дали групу інвалідності, і кожен рік мені треба було проходити перекомісію. Я пройшов 4 курси хіміотерапії і пройшов 3 курси гамма-опромінення. І тут мене посилають, мені перекомісію, і мене посилають на УЗІ. УЗІ тоді взагалі не було, це була така рідкість. Ну, прийшовши ж я своєю карточкою з діагнозом, заходжу туди, ну, зробили УЗІ, тут виходить цей лікар, каже, хто такий, а людей багато. А хто такий Олександр? Я говорю, я вас вітаю, у вас нема нічого. Я говорю, в смислі нема нічого? Нема ні пухлини, ні метастазів, нічого. Я говорю, та ну ладно. Каже, хто ваш лікар? А я ж такий весь на емоціях кажу, ну Господь мій лікар. Він каже, та ти не прикалуйся тут, ти скажи, хто твій лікар. От, кажу, та Господь мій лікар. Він мене зцілив. Ну, для мене це от відчуття подяки, відчуття вдячності, воно для мене якби рушійне.
Інколи незрозумілий. У мене дуже багато питань до Бога. Для мене Бог різний, тобто він неосяжний, незрозумілий, і з одного боку, з другого абсолютно зрозумілий і близький. Бог як Бог. Ми похоронили сина. За що мені це? Мій син помер. І чує, він каже, таки мій помер. Я говорю тоді, ну да, так ти і воскрес. І він мені відповідає, я чую, так мій воскрес, щоб твій воскрес. Мені зовсім не хотілося, щоб мені Бог це казав. Те, що мені зовсім цього не хотілося, але для мене це радість і втіха, і заспокоєння якесь, примирення. Багато чого. Бойовий медик – це той, хто з бою винесе, вивезе, доставить людину до місця, де нема бою і де йому нададуть першу допомогу. Тобто ми займаємося евакуацією. Тяжесть ці, бачити ці хати донбаські розвалені, безкінечні, немає цілих хат взагалі, ці тварини по вулицях ходять, контужені, люди уїхали, все це покинули, собаки, коти. Це такі апокаліптичні такі картини, от, і вони з дня в день, з дня в день повторюються. І разом з тим все це можна пережити з Богом. Не те, щоб я там так боявся, але я відчуваю цей захист, його опіку, його піклування. У мене завжди одне питання, от тільки одне мене хвилює. На жаль, за цей рік довелося багато смертей побачити. На жаль, я кожен раз дивлюся на цей мішок, чорний, або зараз ось білі вони з'явилися мішки. Дивлюсь на цей мішок, в якому тіло, і думаю, де він зараз? Смерті боюсь. З одного боку, я смерті боюсь. Тут таке діло. Якщо Бог з тобою вже все вирішив, то ти хоч тут будеш, хоч там будеш. Вже все вирішено. А якщо в його ще є по тобі якісь плани, думки, то буде так, як він хоче.
Тому от відношення до смерті якби двояке. Ну, коли йде обстріл, це страшно. А з другого боку, ось це відчуття, ну, це розуміння, що все в його руках. І от як він вирішить, так воно і буде. І тут ніхто не добавить, ні убавить, не дасть, ні забере. Я не відчуваю цієї різниці, що тут Бог є, тут Бога немає. Тобто, ну, я в присутності. Хтось думає, що присутність Бога десь в храмах. От. Вона, певно, вона там є, ми читаємо про це і десь там в молитвених зібраннях, і вона 100% вона там є. Але Бог і в окопах є. Чи його там, там немає, він там є. І ми це чуємо. І якби оце відчуття, якби ти не сам.
Олександр Прудько, військовослужбовець ЗСУ, старший бойовий медик роти розвідки, пастор помісної церкви Філадельфія, єпископ у Черкаській області. Народився в Канівському районі, здобув освіту в медичному училищі, вчився в духовній семінарії, також закінчив бізнес-коледж.
От зараз я мрію, я всім, всім ділюся, я мрію, коли закінчиться війна, я ніколи не бачив океана. От ніколи не бачив. І я так думаю, от тільки закінчиться війна, я поїду в Португалію і хочу бачити цю океанську хвилю. Це те, що я для себе мрію. Хочеться, щоб все це вже закінчилося швидше, як можна швидше.